Без боротьби немає перемоги. І знову запорізька земля збирає найсильніших козаків на всеукраїнські змагання «Лава на лаву» на Кубок князя Ярослава Мудрого. Яскраве свято відбудеться п'ятнадцятого жовтня об одинадцятій годині в Дубовому гаю. Вас чекають козацькі змагання, виступи артистів, виставка робіт кращих запорізьких майстрів. Організатори свята – Всеукраїнська федерація «Спас», Запорізька обласна державна телерадіокомпанія за підтримки Запорізької обласної державної адміністрації та Запорізької міської ради. Отже, п'ятнадцяте жовтня, одинадцята година, Дубовий гай, всеукраїнські змагання «Лава на лаву» на Кубок князя Ярослава Мудрого.